Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по перевтілюванню пластикової баночки в органайзер для дитячих іграшок. Робота дуже легка у виконанні, і я впевнена, що з нею впорається навіть дитина. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я знайшла у себе таку коробочку, знежирила поверхню і тепер загрунтую її акриловою фарбою. Я профарбувала коробочку, а також кришку, тільки не зачіпала місце там, де різьба. І залишаємо нашу фарбу сушитися. А тепер підготуємо серветку. Для своєї роботи я підібрала таку серветочку, вона ідеально підходить і по розміру, і по малюнку. Я буду використовувати дві частини, тому я розріжу і обов'язково знімаємо шари, нижні шари серветки. І тепер наклеїмо серветку на коробочку. Клеїти я буду методом файлу. Приклеїла серветку. Тут у мене стик двох кусочків. Я зробила такий валик, але потім, після того, як він висохне, я його зніму наждачним папером. І залишаємо сохнути роботу. Кришку я профарбувала в жовтий колір і залишаємо просихати. Серветка у мене вже висохла, клей. Я покрила серветку акриловим лаком і просушила. Знімаючи цей шовчик, у мене вийшла така дирочка, тому я зараз пройдуся голубою фарбою.
Вирівняла фон блакитною фарбою, а також профарбувала дно і залишаю роботу просихати. І після того, як фарба висохне, покрию роботу двома шарами акрилового лаку. Лак уже гарно просох. На кришку я приклеїла на універсальний клей такі декоративні квіточки. І в результаті ми маємо яскраву коробочку для зберігання. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!